Добрий день, шановні глядачі, виноградарі-любителі, садоводи. Сьогодні ми продовжимо розмову про хімічний захист винограду від хвороб, а саме про приготування бакових сумішей. Це дуже цікава тема. І спочатку ми розглянемо, які ж бувають препарати. Бувають препарати контактної дії та системної дії. Це треба дуже добре розрізняти. Препарати контактної дії, вони діють тільки на поверхні листа. Діють короткий час, тому що під випромінюванням, сонячним випромінюванням вони швиденько розкладаються. Тому три-чотири дні там, до тижня може бути захист. Системні препарати діють більш довго. Різні там від тижня і навіть до кількох місяців є такі системні препарати, що діють. Але вони не переміщуються по рослинах, так як багато хто думає, що оприскав і воно вже не буде хворіти. Не буде хворіти тільки та частина, яка оприскана цим препаратом. Препарати системної дії застосовуються в основному профілактично. Вони залишаються в рослинах, вони зв'язуються тими ж амінокислотами, з білками зв'язуються і знаходяться в листі, вони там не, не ходять туди-сюди у чистому вигляді, вони зв'язані. І вони використовуються для профілактичної обробки. Вже під час захворювання системні препарати мало діють. Це варто оприскувати те листя, яке ще не заражене. А знищують спори контактні препарати на поверхні листка, знищують спори, зменшують навантаження на рослину, і вона бореться. Так от, часто самі виробники змішують, от, скажімо, сігнум має два, дві діючі речовини, там, акробат М Ц має дві діючі речовини, вони вже змішані тут. І не треба вигадувати, це хіба що там велика необхідність. Краще купити такий препарат, де вони вже змішані, без мороки розвести і все. Але буває таке, що ви купуєте системний препарат, який треба застосувати, він рідкий, а до нього треба додати ще контактний препарат.
Так от при змішуванні що треба враховувати? Ось тут Сінгента дає дуже цікаву картинку в довіднику, з чого складаються рідкі препарати. От скільки він може містити різних речовин. Тому змішування дуже проблематичне. І то, що там пишуть е, виробники, що добре змішуються з різними препаратами, це все казки. В будь-якому випадку препарат у чистому вигляді працює краще, ніж змішаний із іншим препаратом. Змішують для того, щоб скоротити витрати на додаткові обробки, щоб не робити додаткових обробок. Тому самостійно змішувати дуже небажано. Але якщо ми змішуємо препарати в сухому вигляді, отут, скажімо, ну, Ридоміл Голд, скажімо, можна купити металаксил і манкоцеб окремо в сухому вигляді і змішати. Вони вже є такий препарат змішаний. Це, по суті, не є баковою сумішу. Це препарат комплексної дії, в якому дві діючі речовини. В сухому вигляді, як правило, змішується все добре. Але, ну, змішують системний з контактним препаратом. Два системних препарати змішувати не можна від різних хвороб. Це дуже велика помилка усіх, хто робить. Рослина має обмежені можливості по засвоєнню цих препаратів. І реакція на різні препарати зовсім різна. Коли змішано дві системні речовини, у рослини бувають дуже неадекватні реакції на цю зміну. У бакових сумішах взагалі змішується <clears throat> одна системна речовина від домінуючої хвороби, і до неї додаються контактний препарат додається для посилення дії, для розширення спектру дії, а також може додаватися е, інсектицид або акарицид для знищення шкідників. Це зменшує витрати, але треба знати, що можна змішувати, а що не можна. Якщо ви берете от такий от рідкий препарат, в ньому дуже багато компонентів, то до нього краще домішувати препарат там манкоцеб у сухому вигляді, чи той же хлорокис міді у сухому вигляді, а не медян екстра. Тому що всі ці компоненти можуть бути несумісні. Там є такі байки, що якщо брати препарати одної фірми, то вони добре змішуються. Це неправда. Там можуть бути дуже різні компоненти. Тому якщо ви берете рідкий препарат, такий чи, чи, чи такий, то Бажано до нього додавати сухий там контактний препарат, а не рідкий медян екстра. Якщо берете рідкий медян екстра, то е, системний препарат бажано брати сухий. Це полегшить змішування, але все одно перед змішуванням кожний препарат розводиться окремо. Потім робиться проба на змішування в стаканчику, трошки того, трошки того змішали і почекали хвилин двадцять. Якщо не відбувається ніяких реакцій, не випадає осад, не робляться хлоп'я або не виділяються гази, значить препарати сумісні, перед самим оприскуванням їх можна змішувати. Так от, на додання, на змішування є отакі таблиці, що можна змішувати і яка буде реакція. Але недолік цих таблиць у тому, що вони дуже швидко старіють. Препарати виробляються, поновлюються. Отут читати треба. От. Якщо розберете тут, то подивіться, що можна, що не можна. Тут різні препарати, але тут здебільшого препарати старого виробництва. Іноді виникає потреба е, додати до системної діючої речовини контактну, е, що для поширення скажімо, спектру дії або для посилення дії на вже вражений грибком рослину. Знову ж краще брати один контакт, один препарат рідкий, а інший в сухому вигляді. Але частіше додають акарициди, інсектициди, і тут е, треба добре перевіряти сумісність і застосовувати, якщо, ну, якщо співпадає із появою шкідників, якщо співпадає. Акарициди краще змішуються з іншими препаратами, ніж інсектициди. Інсектициди складніше. Але при окремих обробках ефективність обробок буде все одно вище. Тому бакові суміші робляться тільки за нагальної потреби, коли немає змоги обробити вже готов, готовим препаратом із кількома діючими речовинами, або до фунгіцидів треба додати інсектицид або акарицид. Тільки в цьому випадку робляться бакові суміші. Всі інші випадки краще використовувати готові суміші. Вони є як сухі, так і рідкі. Скажімо, препарат тату є, є такий, де змішаний манкоцеб з превікуром. Часто через неправильно зроблену бакову суміш виникають проблеми. Вона погано діє, хвороба не знищується. І починаються розмови про підробку препаратів, таке, ото таке. То все не так. Зараз підробок дуже мало, зараз є інші проблеми. Підробки були, коли лишалися на складах ті радянські препарати в дев'яностих роках, їх фасували під різними назвами, продавали, потім почали чистий тальк фасувати, це були порошкові препарати. Зараз порошкові препарати більшою мірою заборонені, а робити мікрогранули не кожен підробник може. Тому зараз підробок дуже мало, зараз інші проблеми. Зараз проблеми, скажімо, у Сінгенти, це те, що вони відкрили виробництво у Китаї. Китайські речі ніколи не були найкращими. Виробництво хімії – це дуже складний процес. І от китайські препарати можуть не так добре працювати, як і ті ж самі швейцарські. Крім того, часто фасують просрочений. Якщо фасувальник не недобросовісний, він фасує просрочений препарат. Просрочений препарат теж слабше діє.
Але у більшості все ж таки проблема в тому, що неправильно робляться бакові суміші. Готуйтесь до сезону, обробляйте рослини своєчасно, головне своєчасно, не зловживайте баковими сумішами, і все буде добре, будете з урожаєм. Успіхів вам, на все добре.